Обережно двері відчиняються. Не тільки обережно, а ще й сміливіше. Адже нова плитка не тільки на стінах, але й під ногами. Також відремонтовані сходи та оновлене освітлення. Саме так тепер виглядає підземний перехід станції метро «Університет». Ще кілька тижнів тому харків"янам доводилось виходити на інший бік підземки, адже перехід був зачинений на реконструкцію, що тривала не тільки зсередини, але й на виходах до будинку піонерів.
Сделан монтаж полиэтиленовых труб для электропроводки один километр, прокладка кабеля в эти трубы тысяча двести метров, устройство защитного заземления, все это в комплексе связано. Также устройство мозаичных покрытий пола мрам-, мраморной крошкой четыреста девяносто пять с половиной метров квадратных.
Також встановили камери зовнішнього спостереження над обома виходами з метро. Новий вигляд підземного переходу радує тепер не тільки працівників метро, але й харків'ян.
Ну, мне был удобен этот выход, и некоторое время он был закрыт. Конечно, были неудобства, выходить приходилось на другие стороны. Но, в принципе, сейчас хорошо, спасибо, что сделали.
В принципе, хорошо, красиво. Плитку поменяли, я вижу. Поэтому молодцы.
Хорошо. Ну, хорошо, светло стало. Намного лучше, чем Да, намного лучше, чем было.
А как было раньше?
Но темно было и неуютно.
Всього на реконструкцію підземного переходу станції метро «Університет» витратили триста тисяч гривень. Та подібні роботи ведуться й на інших станціях метро.
Рынок заканчиваем, вот буквально неделя, максимум срок. А центральный, а станция проспект Гагарина, исторический музей Советская, сейчас полным ходом идут работы, и мы планируем закончить к, к октябрю месяцу. Аналогично.